Exercise fourteen. True, false. Вправа чотирнадцять. Читаємо, перекладаємо речення, визначаємо, чи це правдиве чи хибне твердження. George is very sensitive. He doesn't care if he hurts people. Джордж чутливий. Йому байдуже, чи він завдає людям болю, чи ні. Hurts. Це в нас false, неправда, тому що люди не завжди, чутливі люди не завдають hurts шкоди іншим. My classmate Rita is very ambitious. Однокласниця Ріта дуже амбіційна. She doesn't think about her future career. Вона не думає про свою майбутню кар'єру. It is false. Це у нас неправда, тому що амбіційні люди завжди щось планують. Адже слово ambitious – амбіційний можна перекласти та розуміти також як цілеспрямований. My cousin Kathy is optimistic. Кузина Катя оптимістична. She usually believes that good things happen. Вона вірить в те, що може трапитися, трапити щось хороше, або речі можуть траплятися по житті хорошими. My boss is really punctual. Бос реально пунктуальний. He is often late for work. Він завжди late, спізнюється на роботу. Якщо людина punctual, вона не може come late, приходити запізно. She often comes in time. Mark is dishonest. Марк нечесний. He often tells lies. Він часто говорить неправду або lies – брехню. So it is true. Це правда. Тому що якщо людина dishonest, нечесна, вона tells lies. Cindy is so greedy. You can always borrow money from her. Сінді дуже greedy, жадібна. Ти завжди можеш borrow, позичити гроші в неї. Якщо людина greedy, то ми в неї не можемо borrow, позичити гроші. It is false. And the last one, seven. Nick is a clever and hard-working guy. Нік розумний та трудолюбивий хлопець. No wonder he is the best student in his class. І не дивно, що він найкращий учень в класі. So it is true. Перечитайте ще раз ось цю вправу, або поверніться ще раз до початку відео та прочитайте разом зі мною. Нові слова тут: hurts – завдавати шкоди, ambitious – амбіційний або цілеспрямований, optimistic – оптимістичний, punctual – пунктуальний, dishonest – нечесний, lies – брехня, greedy – жадібний, borrow – позичати. І слово guy – хлопець, парубок і так далі.